Кіно періоду Другої світової війни можна розділити на два етапи: радянське кіно і кіно, вироблене на українських землях, окупованих Німеччиною. Таким чином, в 1939 році виходить фільм про більшовицького воєнного діяча під назвою «Щорс». Фільм був зроблений на замовлення Сталіна від Олександра Довженка. Після окупації польських земель радянськими військами влада СРСР почала активно апелювати історичною тематикою Гетьманщини та Богдана Хмельницького. Тому в 1941 році на державне замовлення від режисера Ігоря Савченка виходить історично-пропагандистський фільм «Богдан Хмельницький». У фільмі були повністю прибрані всі соціальні аспекти, які були одними з причин національно-визвольної війни. В 1942 році була написана кіноповість Олександра Довженка під назвою «Україна в вогні», яка була присвячена